Так, давайте пройдемо <clears throat> далі по органах, по всьому, <laughs> як. Коротше, щось пишіть. Як знизити тиск, якщо у вас дуже високий тиск, як підняти тиск, якщо у вас дуже низький тиск, але ви хочете його нормалізувати. Значить, як знизити? От уявіть, що ви бачите голову людини, шию людини, поставили її навпроти себе, але ви бачите, дивитесь на шию позаду неї. Зараз в мене тут є одна штучка така. Якщо я її зможу поставити, поставлю. Дивіться, у нас вона є голова, шия. Значить, отут у нас є тиск, ну, високий тиск. Ви енергетично, не обов'язково це робити фізично, прям брати, там, знімати. Але якщо це масаж, от якщо ви можете навіть зробити це масаж, то ви зверху вниз отак от знімаєте, отак от знімаєте, отак от енергію. Тобто вліво, вправо, тим самим ви знімете трохи тиск і понизите його. Це фізично, якщо ви можете бути поряд з людиною. Якщо ні, тут в голові ви бачите дуже багато зібрано такого, ну, знаєте, воно як червоне, якесь воспалене таке, коли це тиск в голові і енергія як виглядає. Значить, що ми робимо? Тут прорізаємо енергетично ножичками срібними. І ви бачите, як у нього прям так фух і полилося вниз. Все це в землю злилося по спині. Бачите, воно починає бути пустота, наче зашиваєте це все. Ми казали про це все, як це можна зашити. Зашили. Тепер треба наповнити голову. Отут от поклали зелений пластир, такий, що ви хочете залікувати самий отвір, <laughs> оцей, що ми тут робили. Значить, тепер над головою нема зовсім, якщо тиск, нема зовсім проходу енергії. Ми відрізаємо, тако розрізаємо таки ножичками теж над головою отвір. І бачите, як потроху, якщо отак раз і поток такий, знаєте, наче душ. Але і ми повинні трошки прикрутити цей кранік, щоб на голову знову не пустило оце все. Голова пуста. Ми бачимо, як це лється поток на голову потрошечки. Ми просимо потрошечки пустити на людину поток енергії, але такий, який вона витримає, щоб в неї був тиск такий, який вона може витримати саме зараз, в цей час, і трошки понижений, ніж в неї був. І це водичка, вона поливається по голові, в голову заливається водичка чиста, і людині дуже добре, по плечах, вниз по позвонку, в землю стікає, наче коріння. Получається, що воно так от, ну, от таким чином. Якщо це дуже низький тиск, значить у людини десь енергія отут. Вона повинна бути над головою.
Значить, ви уявляєте, як отут поясниця, як в поясницю зі спини проростає коріння із землі, із кристалу землі, ні, із решотки отут кристалічна решотка землі така, тут земля. Ви уявляєте, як такі коріннячка із куст якийсь такий чистий, енергетично, просто там він світиться, світиться кристалічний, проростає в позвонок, в тіло повністю, сюди, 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 на голову, сюди пророс до сюди. З тих корінчиків їх багато маленьких. З тих корінь проростає в голову, не проростає, а йде енергія світла. І вона отак, от, знаєте, таку структуру створює в голові, і отак от над головою, і такий пучок світла йде наверх. Тим самим тиск знизу з землі, він навпаки, земля дає вверх і нормалізує тиск, і йде вверх такий поток світла, якщо ви зрозуміли <laughs> мене, і дає енергію людині. Це можна і з собою таке витворяти, і з людиною теж можна пробувати таку техніку, але коли ви це все робите, ви просіть, даби не нашкодити людині, щоб воно було їй во благо і давати стільки енергії, скільки їй потрібно на даний час. Отак.